Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити про один конкретний випадок, коли в Польщі е, просто через ксенофобію і антиукраїнські настрої постраждала українка, але, на щастя, виновника було знайдено. Хоча є деякі нюанси, але все ж таки він буде нести покарання і йому зараз загрожує до трьох років позбавлення волі. Насправді це відео та інші подібні відео, вони дуже важливі, бо я хочу, щоб кожен українець, українка, які проживають в Польщі, щоб вони розуміли, що вони мають точно такі самі права тут, як і поляки. І ніхто з українців, які проживають в Польщі, не мусить терпіти ненависть, приниження, якісь там фізичні утиски, моральні утиски, просто через те, що це українець на території Польщі. Як би поляки там в коментарях, в фейсбуках і так далі не писали, що е, щось не подобається, їдьте в Україну, це так не повинно бути. І кожен, хто порушує польське законодавство, має сидіти у в'язниці. Е, навіть якщо це поляк, порушує це законодавство проти українців. Ми сьогодні цей момент максимально розберемо, також, звісно ж, поговоримо про те, куди звертатися для того, щоб отримати допомогу, якщо ви попадали в якісь такі ситуації, коли ви були покривджені фактично. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Вдячний також за вашу постійну підтримку. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, а також допомагаєте розвивати канал. От. І, друзі, ми спочатку поговоримо про цю конкретну ситуацію, в другій частині відео поговоримо про те, що робити для того, щоб ефективно ем, можна було відстоювати свої права і карати тих, хто дозволяє собі ненависть і якусь, можливо, навіть фізичний або моральний тиск в вашу сторону. Бо я знаю, і кожен з вас знає, що це є, на жаль, велика проблема для українців, які проживають в Польщі, особливо після е, тих антиукраїнських кампаній, які тут проводились в останні шість місяців. Отже, в Польщі затримали чоловіка, який напав на українку через її національність, йому загрожує до трьох років позбавлення волі. Конкретно в цій ситуації також є один малесенький нюанс, який мене особисто дуже сильно турбує. Говориться про те, що поліція затримала сорокап'ятирічного жителя Варшави, який наприкінці лютого зупин... на зупинці напав на громадянку України і образив її через національність. Говориться про те, що наприкінці лютого жінка просто в Варшаві йшла собі на зупинку, і от на зупинці вона говорила по телефону, на зупинці стояв поляк, який був на підпитку, і він просто, почувши українську мову, озвірів, почав штовхати цю жінку, почав... Це взагалі не жінка, це двадцятидвохрічна дівчина. Так, тобто, ну, це взагалі молода дівчина, як, на яку нападав, ну, сорокап'ятирічний дятел, п'яний. От, і е, як це все відбувалося? Він спочатку почав її там кричати «Спірдалі в Україну, курва» і так далі. Все по стандарту цьому.
Ем, от, вона не реагувала, там, старалась від нього якось відійти, не реагувала на його е, якби, оці дії. Потім вона сіла в трамвай, цей чоловік сів також разом з нею, і е, просто для того, щоб далі її е, там поматюкати, далі просто там свою ненависть лити на неї. От, і в один момент просто все дійшло до того, що ну, якби він перестав себе контролювати, він її вдарив. Вона одразу ж на наступній зупинці вийшла, викликала швидку допомогу, приїхала швидка, її забрали в лікарню. І говориться е, наступне. По-перше, що дуже дивно, що на тій самій зупинці було, була велика кількість людей, але за дівчину абсолютно ніхто не заступився. От, просто всі мовчки дивилися на те, що відбувається, ніхто за неї не заступився, ніхто цьому старому дятлу нічого не сказав. От, і е, говориться далі про те, коли ж взагалі було подано заяву до поліції, точніше, коли в поліції цю заяву було прийнято. Е, ну, як говориться про те, що її доставили до лікарні, там її оглянули, відпустили додому. А далі говориться просто, що лише через кілька днів постраждала звернулась до поліції. Я не вірю, що сама вона просто через декілька днів тільки пішла і писала заяву. Я думаю, що на початку це було так, що вона прийшла до поліції, їй сказали, як завжди, таких ситуацій я вже сотні просто чув, бачив, коли українці приходять, кажуть, на мене там напали через те, що я українка. Вони кажуть, да, добре, до побачення, йдіть, ми такими справами займатися не будемо. От, і якісь, ну, якби, щось стало тим тригером, що все-таки через декілька днів цю заяву було прийнято, і справою займалися оперативники групи боротьби зі злочинністю проти життя та здоров'я. Правоохоронці провели низку заходів та встановили особу чоловіка. сорокап'ятирічний оцей дятел раніше був судимий за низку злочинів, зокрема проти життя та здоров'я. Кілька днів по тому поліцейські його затримали в його ж квартирі. Чоловіка доставили до відділку і йому інкримінували образу громадянина України через її національну приналежність та посягання на її тілесну недоторканність. Йому загрожує покарання до трьох років позбавлення волі. Перше, що хочу сказати, сама ксенофобія сама по собі, так, вона і оця дискримінація, це є вже кримінальне порушення в Польщі. От, і е, будьте певні, що якби він її не вдарив, якби він просто морально її задрачував там е, з, хоч цілий вечір, якби він її принижував, якби він е, таким чином робив моральний тиск на її психіку, навіть якщо це, ну, фактично вже злочин, польська поліція в, якщо, в, в переважній більшості, я не буду там говорити прямо за всіх, але переважній більшості просто ніхто б цією справою не займався. Коли жінка прийде в поліцію і скаже, мене образили через те, що я українка, вибачте, ніхто такими справами займатися не буде, ніхто не буде через, ну, якби, ніхто не буде такими справами займатися, бо це, знаєте, кожен другий би прийшов і е, в, в поліції писав би таку заяву. Хоча, так, якщо тут є саме образа на національному підґрунті, то, ну, це вже якби кримінал. От. І що ж, власне, в такій ситуації робити? Е, говорив я про це вже сто п'ятдесят разів і буду говорити про це і надалі. І залишу посилання в описі під цим відео на е, центр моніторингу проявів ксенофобії та расизму на території Польщі. Це є е, якби просто така... Так, це є просто така от організація, яка займається саме цими ксенофобними проявами, яка е, вже багаторазово підтвердила свою е, якби дієвість на території Польщі. Це е, та організація, яка подібні заявки, навіть якщо вас просто е, там образили, у вас є якась там конкретна інформація, де, коли, як це відбулось, чисто теоретично, чи були там люди, які це бачили і так далі. Ви можете до них зателефонувати або можете їм написати мейл, на, який є на сторінці, яку я залишу в описі під цим відео, і вони з радістю просто допоможуть вам в ситуації, якщо в ній справді можна допомогти. Вот. Дуже багато разів вони вже були випадки, коли поліція просто відмовлялася працювати по якимось таким справам, але центр протидії моніторингу, ну якби моніторингу е, проявів ксенофобії та расизму, вони доказали свою дієвість, вони добиваються від поліції відкриття справ, розслідувань. Дуже часто їх власні люди самі ведуть ці розслідування, а потім просто поліції, знаєте, приносять, кладуть всю відповідну інформацію на стіл і поліції, ну, роблять за поліцію всю роботу. І поліції треба тільки поїхати і затримати тих людей, маючи на руках всі відповідні докази і всю відповідну інформацію. От, тому, дорогі українці, хто знаходиться на території Польщі і хто потребує якоїсь допомоги, підтримки, хто е, мав е, якісь такі проблеми, скажімо так, з з ксенофобією, так, хто там мав якісь утиски і так далі, не мовчіть, звертайтесь до них. Якщо боїтесь це робити, вони вам розкажуть, що і як краще зробити, вони точно вас захистять, і вам потрібно розуміти, що ви точно такі самі люди, у вас є точно такі самі права, як і в поляків, і, бо е, точно так само, як ви відповідаєте перед всіма, ну якби перед польським законом, точно так само польський закон вас захищає перед всіма іншими. І тут не грає ролі ні національність, ні паспорт, ні те, коли ви приїхали, чи до війни, чи після війни, чи ви жінка, чи ви чоловік, яка у вас віра і так далі. Це все не грає ролі, бо насправді всі люди Рівні і кожен має точно такі самі права. Тому користуйтесь, якщо для вас дана інформація була корисною, діліться нею зі своїми друзями, колегами, знайомими, родичами, кому може бути потрібна ця допомога. Свою думку пишіть також в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. І, звісно ж, не забувайте ставити лайки. Дякую всім за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!